Представники бойового братерства організували патріотичний захід у Козині. Побувала також там наша знімальна група.
Він ішов у небуття, і в його очах вже згасав вогонь, догорала свіча. Ніж стиснув свої вуста, доля непроста, він помер на війні, мужній воїне, слава тобі.
До Дня Героїв України провели пам'ятний захід. У цей день були запрошені матері, дружини та діти загиблих. Отець Володимир з Свято-Покровського храму у молитві згадав усіх загиблих захисників та захисниць, які поклали своє життя за Україну, а також безвісти зниклих.
Туги душевні, ублагай Сина Твого і Бога нашого, щоби повернув він безвісти зниклих рабів Твоїх, наших воїнів, додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну. Ти єдина надія тих, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого Божественного Сина на хресті, подай Твоє милостиве заступництво тим, чиї серця також подібним найгіркішим плачем і мечем уражені.
Бойове братерство України – це всеукраїнська спілка воїнів, безпосередніх учасників російсько-української війни, бойових офіцерів, солдатів, добровольців, волонтерів і капеланів, які мають прагнення та честь бути відданими Україні та служити інтересам її народу.
Вони також сприяють в плані пошуку хлопців, які безвісті пропавші. Я хотів би, щоб той захід, який буде проходити в нас, я розумію, що сьогодні після батюшки, після отця Володимира, після його слів з думками тяжко зібратися, бо всі згадали синів і дочок. От, і той тягар, який є на душі, але я хотів би, щоб все-таки питання, які вас, можливо, турбують щодо, чи досі до мене, як до сільського голови, як до представників поліції, тому що ті ж хлопці безвісті пропавші, там є певна процедура розшуку їх. Значить, якщо у вас є питання до пенсійного фонду, до бойового братерства, тут є всі представники служб, які сказали, є наш працівник Соціального захисту, то також, якщо будуть якісь питання, я хотів би, щоб ви їх задали і почули відповідь. Можливо, ви затронете те питання, яке, можливо, комусь ще не, вони ще з ним не стикнулися.
Учасники заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів, серед яких чимало земляків, які віддали своє життя за мир.
Ми пам'ятати мусимо завжди героїв незламної країни, які життям ризикували у час війни і зараз ризикують заради України. Вони герої, честь їм і хвала. Вони герої йдуть вперед крізь міни. Вони, щоб Україна століттями жила, ідуть на смерть. Вони герої України.
Виступив на заході заступник начальника Радивилівського відділення поліції, Дубенського районного відділу поліції, Головного управління Національної поліції в Рівненській області, начальник слідчого відділення Дмитро Бернацький.
Основною задачею працівників слідчого відділення <clears throat> нашого райвідділу поліції є допомога близьким родичам тих людей, які загинули або вважаються безвісти зниклими в районі проведення бойових дій. Це спілкування з такими громадянами, відібрання в межах відкритого кримінального провадження зразків біологічного походження від близьких родичів, дітей та батьків.
Командир Радивилівського куреня Всеукраїнської громадської організації «Бойове братерство України» Михайло Казмірук розповів про захід.
Мушу сказати, що це не перший день, не перший рік ми так працюємо. Ми працюємо з далекого 2014 року. У нас волонтерські традиції закладені ще з тих часів. Під час волонтерських акцій АТО у нас було нараховувалося лише 8 сімей загиблих. І ми встигали на протязі року по декілька разів на те чи інше свято, на День матері заїхати. Напередодні Дня матері ми об'їхали кожну цю сім'ю, кожну окремо, не збирали їх як тут, а в кожну в хатинку зайшли. І Іван Вячеславович жодного разу не питав, не шукав стежки. Ви знаєте, в селі сьогодні не дуже просто знайти, де хто живе. Видно, він в цих сім'ях бував не перший раз, до чого ви домовився. Всі йому були раді. І як не було складно, які були сльози не були пролиті, але наша присутність завжди дарувала їм декілька таких теплих, приємних хвилин.
Наприкінці заходу для родичів загиблих і безвісти зниклих героїв були вручені квіти.
У минуле, у віки, шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш.
Мар'яна Баняс, Василина Куть, Людмила Шуткова, телеканал «Броди online».